Нашій спільній справі, чи ти лікар, чи ти військовий, чи ти правоохоронець, ви можете до нас звертатися, ви нам допоможете. Ми розпочали процес збору медикаментів. До речі, облаштований вже медичний пункт. Вже на теперішній час надано медичної допомоги 25 людям. Ми просимо приносити ліки, ми просимо приносити харчі, ми просимо про допомогу життєдіяльності нашого наметового містечка, яке вже незабаром появиться, а також тих структур, які на сьогоднішній день забезпечив діяльність штаб. Скільки ми тут будемо знаходитися, важко сказати, бо все це буде залежати від дій влади. Наскільки нам відомо, на сьогоднішній день влада розглядає два сценарії. Один сценарій – це оголосити розпуск уряду і піти на переговори з власне протестувальниками, з українцями, які вийшли на вулиці. І другий варіант – через вже своїх емісарів кремлівських наполягають на силовому сценарії. Буквально півгодини інформація тому назад прийшла, що зі сторони Броварів в сторону Києва рухається 7 вже наповнених водою водометів. Це, до речі, ті водомети, які були минулого року у зв'язку з формуванням бюджету правоохоронних органів куплені, і, звісно, що вони тепер мають намір їх кинути проти мирних мешканців. Але ми будемо стояти, ми будемо відбиватися і будемо наполягати на наших вимогах.